Слава Ісусу Христу! Знаєте, багато хто зараз задається запитанням, що як розібратися мені, де є правильна церква, де є неправильна. Так, дійсно, багато зараз вір, багато є е, вовків в овечих шкурках, є багато релігії, є багато протестантів, атеїстів, все, що хочеш, і які відводять тебе просто від Господа. Тому я хотіла би запросити тебе на християнський курс, е, який відбувається двічі на тиждень, де ти зможеш просто прийти, послухати для себе, повивчати. Якщо тобі не сподобається, тебе ніхто не заставляє, не буде змушувати, щоб ти залишився чи ще щось. Ні, ти вибереш сам, чи ти хочеш йти слідувати за Богом, чи ти не хочеш. Макарошками нас не заманюють, відразу кажу. Ми не пропонуємо вам за вчення, ніякі кошти не беруть ніхто. Це є безкоштовно. Так як ви, багато хто шукає, хоче навчитися і проводять, приходять на курси і платять дуже бішені гроші. Тут ніхто нічого не просить, відразу вам говорю. Макарошками теж в нас не вгощають, тому що є багато вір, які кажуть, ну, я тобі дам там макарони, там дам тобі гречки, якогось там порошку, прийди до нашої церкви. Такого немає. Ісус Христос цього не робив. Тому, хто хотів, він слідував, хто хотів з людей, ті слідували за Ісусом Христом. І знаєте, як Господь говорив, що яка церква правильна, по плодам впізнаєте її. Якщо ви побачите плід, що дійсно в цій церкві є багато звільнень, є багато, багато істини, яка відкривається тобі, яке твоє серце стає м'якше, як твоє життя міняється, дійсно, що плід є, там є Господь. А де цього немає, є тільки в оману, багато хто вводить в оману. Та церква дуже далека. Як Господь казав, ця церква є ні холодна, ні гаряча. Там холодно, там зовсім, там така якась тепла, там ще якась. Да? І нам потрібно розбиратися самим, самим, щоб не бути оманутим, нам потрібно навчитися самою шукати істини. Це значить шукати, якщо я прийшов на той урок, мені не вподобалося, я пішла десь інше знайшов, але я там відчула, так? Тому я хочу тебе запросити на курс християнства, де ти зможеш пройти і відчути Господа, відчути. Якщо тобі не сподобається, тебе ніхто не буде змушувати і затримувати, можеш вільно собі піти, але якщо тобі сподобається, я буду дуже рада далі тобі допомагати в вивченні Слова Божого. Амінь.